Золотоноша, центр одноіменного району, місто немаленьке. Разом з п'ятьма старостинськими округами чисельність населення сягає більш ніж 30 тисяч осіб. Донедавна поштові послуги населенню надавали 14 листонош, які доставляли пенсію, періодичні видання, листи, надавали дрібні послуги. Для багатьох стареньких були ледь не єдиним зв'язком зі світом. Наразі, в результаті реформування, ситуація змінилась. 5 листонош працюють зранку до ночі за винагороду, яка навіть не досягає рівня мінімальної зарплатні. Кожна листоноша має обслуговувати кілька участків, розносити квитанції за комунальні послуги, періодику, пенсії тим, хто не має карток і можливості самостійно їх отримати.
У нас свої роботи, таку пенсію носимо, все ми доставляємо, але ж дуже багато часу займають оці бумаги. Дуже. 3 тисячі фізично нереально його рознести. Ну, людина не може, йде зима. Зараз ми не на велосипеді, ну да, а зима, зимою ми не знаємо, що ми будемо робити.
А зарплата яка у вас, вибачте,
Зарплата у нас немає мінімалки.
Як ці зміни відбилися на споживачах послуг, пояснили мешканці Золотоноші. Любов Волченкова має проблеми зі здоров'ям. До відділення Укрпошти подолати відстань майже в 3 кілометри вона фактично не в змозі фізично.
Ну, я не дойду, тому що я задихаюся. Я не дойду до почти, так що мені немає таксі, їхати на таксі по газету. Це дуже нереально. Те, що не приносять газети. А як просто не носили місяць газети, то тобі якоїсь, не знаю, хтось приніс 4 газети. Дві мої, дві не мої. І це вже не один раз. Приходиться тепер знову відносити на почту, щоб поміняти свої газети, добитися. Життя я виписую його. Я нравиться життя і село «Люди і долі» журнал. Можна було б їх купити, але їх немає в розниці.
Проблема в тому, що коли вони зробили реорганізацію там на почті, тобто укрупнили оці участки, звільнилися листоноші і перестали носити як пресу, деякий час і пенсію не приносили людям, які вже в віці і не можуть туди дійти. Відповідно, звісно, квитанції нам теж ж носили за комунальні послуги. Відповідно, звісно, і виникла ця проблема. Тобто для того, щоб отримати пресу, треба йти туди, квитанції треба забирати там. Ну, слава Богу, вже в цьому місяці то приносили пенсію, але ж це людям дають в нагрузку листоноші, які не з нашого участка, вона приходить і, ну, понятно, я питаю, ви будете носити? А вона каже, я не знаю, чи я буду приносити, чи ні. Це буде залежати від того, як в неї буде складатися. Але ж, понімаєте, все проблема в тому, що це ще поки тепло. Ми можемо від цього краю дойти до відділення Укрпошти.
А почнеться погода така, слякоть, дощ, зима, слизько. Ну як пожилим людям туди ходить за цим всім?
Звісно, хто молодший і здоровіший, може самостійно відвідати відділення поштового зв'язку. Тут навіть облаштоване спеціальне віконечко для отримання пенсійних виплат. Проте серед мешканців літнього віку, здатних подолати кілька кілометрів в один бік, не так і багато. Та й ситуація інколи трапляються й різні.
Я пішла в п'ятницю на почту, давай стукати в оконечко, щоб хтось вийшов, бо як що береш, то в оконечко. Ніхто не вийшов, я зайшла, там одна сиділа. Я кажу, газети можна взяти? Як розкричалася, вони гроші вважають, а вам газети, то я знялася і пішла. То я в понеділок отримала газети, пішла в 5.
Ситуація, що склалася з наданням поштових послуг, загрожує ще одним неприємним результатом, який зачіпає видавців газет і журналів. Мало хто наважиться підписати періодичне видання, яке надходить невчасно, а то й взагалі губиться по дорозі до підписника.
Якщо не буде вирішена ця проблема з доставкою преси, то на слідуючий рік підписуватися явно ми не будемо, тому що ходить туди кожен тиждень отримувати пресу, ну який смисл? Я розумію, що і от Вика правильно говорить, що від цього ж залежить не тільки наша, а от ті, що видають газети, видавці і все остальне, вони ж теж будуть в убитку.
Намагання отримати будь-який коментар від керівництва місцевого відділення Укрпошти виявилися марними. Виявляється, всупереч законодавству існують якісь внутрішні правила, якими передбачено офіційне звернення з приводу того чи іншого коментаря ситуації. Тому ми офіційно звернулися до керівництва Черкаського обласного відділення Укрпошти з проханням надати роз'яснення по ситуації, що склалася в Золотоноші. Сподіваємося найближчим часом отримати відповідь і поінформувати громаду. А поки що на будівлі відділення Укрпошти висять оголошення з пропозицією працевлаштування листоношею. Обіцяють участь у розбудові європейського сервісу надання послуг. Поки що від європейського сервісу ми помітили лише ремонтні роботи, які активно тривають у приміщенні Золотоніського відділення. Добре було б, якби одне не заважало іншому.